Автопарк лозівських тепловиків поповнився новою спецавтівкою. Вона має високу прохідність та обладнана для тривалого перебування тепловиків на виїздах при ліквідації аварійних ситуацій у зимовий період та в важкодоступних локаціях. Про обновку розповів директор «Теплоенерго» Сергій Малишев.
Ну, сьогодні комунальне підприємство «Теплоенерго» отримало потужний автомобіль. Це аварійна е, майстерня на базі «Івеко». Доволі потужна машина. Це вже шоста єдиниця техніки за останні два роки, яка для ка пе «Теплоенерго».
На підприємстві чимало спецтранспорту, що вже морально та технологічно застарів, але поступово вдається оновлювати його, що допомагає в роботі комунальників.
Відчуваємо підтримку нашого підприємства. Повторюсь, шоста єдиниця, оновлюємо парк техніки, е, морально застарілий радянських часів. І ця техніка, як і попередня, нова, буде залучена до виконання аварійно-ремонтних робіт, а також підготовки до опалювальних сезонів.
Сергій Малишев подякував за підтримку підприємства голові громади Сергію Зеленському, депутатам міської ради та за постійне сприяння голові ХОВА Олегу Синєгубову, його заступникам Євгену Іванову та Ігорю Турченко.